ГРІШНИЦЯ. Ось знову, як не раз бувало, Ісус до храму завітав, людей зібралося чимало, а Він сидів і знов навчав. Тут книжники і фарисеї відразу вже до нього йдуть, вони служителі ідеї, ось жінку грішницю ведуть. Гукають: «Вчителю, цю жінку зловили ми близенько тут, на самому гарячім вчинку, до тебе ми прийшли на суд. Скажи, Мойсей нам дозволяє таких камінням побивать, а ти любов'ю весь палаєш, що ти нам скажеш, хочем знать». І обступили всі довкола, щоб спокушать, Христос мовчав, схилившись низько аж додолу, щось пальцем на землі писав. Вони ж кипіли й знов питали: «Що з нею маємо зробить? Ось ми каміння назбирали, чи хочеш, щоб її побить?» Христос піднісся і промовив: «Хто з вас безгрішний і святий, хто не згрішив ніколи в слові, хай перший кине камінь свій». І сталося велике діло, що трудно й вірити очам, сумління вбивців докорило, і вийшли всі, лишивши храм. І знов Ісус підвівсь на ноги, вже не було нікого там. Минув час смертної вимоги, стояла жінка і він сам. «О, жінко, де всі пощезали?» — спитав Христос і знову сів. «Де ті, що скаржили, кричали, ніхто тебе не засудив. І я тобі усе прощаю», — Христос промовив від душі, «тобі спасіння я бажаю, іди і більше не гріши». Амінь.